Привіт, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную почитати на ніч казку. Ви любите слухати казки? Так? Тоді сідайте зручніше, я вам буду читати, а ви уважно слухати. Сідайте позручніше і відкриваємо нашу книжечку. Казка називається «Рукавичка». Ішов якось дід із собачкою лісом і загубив свою рукавичку. Біжить мишка, влізла в ту рукавичку і каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає і питає: «А хто, хто, хто в цій рукавичці живе?» А мишка скряботушка відповідає: «Я мишка, а ти хто?» «А я жабка скрекотушка, пусти мене жити до себе». І стали вони жити вдвох. Тут прибігає до рукавички зайчик і питається: «А хто, хто, хто в цій рукавичці живе?» Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустите й мене до себе. Іди. Стали вони жити втрьох. Коли це біжить лисичка до рукавички і питає: «А хто, хто, хто в цій рукавичці живе?» Мишка скряботушка, жабка скрекотушка і зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене до себе. Та йди, відповідають звірята. Стало їх четверо жити в рукавичці. Аж сунеться вовчик та й собі до рукавички. А хто, хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене до себе. Та вже йди. Вліз і той у рукавичку. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро-хро-хро. А хто, хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро-хро-хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, всі в рукавичку просяться. Куди ж ти влізеш? Та вже влізу, пустіть. Що вже з тобою робити? Заходь до нас. Стало їх шестеро.
Уже в рукавичці так тісно, що й не повернутися. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве і питає: а хто, хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан-іклан. А ти хто? О, як вас багато! А я ведмідь набрідь, пустіть і мене до себе. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Ну йди, тільки з краєчку. Вліз і ведмідь, стало їх семеро в рукавичці. Та так вже й тісно тепер, що рукавичка ось-ось-ось розірветься. Коли це дід роззирнувся, нема рукавички. Він тоді й назад шукати її. А собачка попереду побіг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка й ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав-гав-гав. Звірята як злякаються, як вирвуться з рукавички. Та й усі порозбігалися лісом. Підійшов дід і забрав свою рукавичку. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.